Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку ось гру. Зараз, хвилиночку. Сьогодні я буду грати в ось таку ось гру. Я должен надувати пузирики. Ну, дивіться, це симулятор на жувачки вроде. І я буду клікати і клікати і клікати поки що. А що у нас тут? А, точно, аж покрутив його. Я можу ще раз покрутити. І що мені випаде? Ось так ось. Так, я тепер по плюс 3 получаю. Візьму я. Буду битися з ним. Ось так ось. Ось так. Ось так ось, ось так, ось так. Клікаємо, клікаємо. Я виграв його. Надо ще раз. Клікаємо, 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 клікаємо. Есть! Тепер ми йдемо. Що скупимо? Так. Йдемо. Я вже це зробив. Так. Ось так. Як мені ось це ось прибрати? Так. Зараз, хвилиночку. Зараз. Надо ось так ось клікати. Ось так ось. Як можете написати в коментарях, як ось це ось прибрати, бо я не знаю як. Ну, поки що буду, ну, візьму його і буду клікати. І по плюс 4 я вже получаю. Надо клікати на нього вже. Зараз. Ну, такими кліками я так швидко не зможу. Лучше його виграю ще десь 6 раз. Ну, зараз дивіться поки що. Ось так ось і клікаємо. Поки що будемо клікати ось так. Ось так. Ось так. Надо ще два рази виграти і все. Ось так. І ось так ось. Що це тут? Я не знаю, що це, але я поки що буду клікати. Так, 25 монет. Открываем. Опять собака. Зараз ще раз відкриємо. Опять собака. І мені не хватає. Зараз я ще раз екіпірую. Ось так, ось так. Мені треба ще один раз виграти.
Я не знаю, чого тут Рождество ще написано. Це Новый год. Новый год уже ж пройшов. А чому він тут висвічується? Хм, подозрительно. Ну, поки що будемо клікати. Ми по плюс 14 получаємо. Яка награда? Ні. А де? А де? А де? А де? Ні, не воно. А де воно? Я не знаю, де награди оці. Ну, зараз ось тут що у нас? Ага, ось так. І поки що клікаємо. Я зроблю ось так ось. Поки що буду клікати. І клікаю. А це що це тут таке? Я не знаю, що тут, але я зараз попробую піти сюди. І буду клікати поки що. Надо клікати. Клікаю і клікаю, клікаю і клікаю. У мене вже 3000. 4000. Що зараз буде? Тільки зараз. Ось тепер 4000. Так, у мене новий клік. Так. Зараз я буду клікати і клікати. Ого, скільки тут яйців. Нам надо 7 тисяч. 7500. Так, зможу я його виграти за 10, за 5, 4. Тихо, клікаємо, клікаємо, я вспію. І я вспів. Це добре. Поки що клікаю я. А це що таке? Получиться? Ого, надо 6. 6. 3 мільйони? Чому так багато? А, ось награда, я і не бачу. 290. А чому? В принципі, так багато. Ну, поки що клікаємо. У мене трішки забагалося, я буду поки що просто клікати.
Ось так. Поки що походимо і походимо. Зараз хвилиночку. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І клікаємо, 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 клікаємо і клікаємо. А що це? Це може комусь трейд. Що якщо? А, ого. А що если я відправив торговлю самому, в принципі, багатому? Ну, зараз. Зараз. Давайте тоді кинемо ось цьому ось. Клікаємо і клікаємо поки що. У мене вже 14 тисяч, це багато. Так, кого я можу виграти? Так, скоро я її виграти зможу, думаю. Клікаю, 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 клікаю. 20 монет я получаю. Ось так ось. І що я зараз получу? Ого. А скільки я получив, я даже і не поняв. Ну, відкрию поки що ось це і дві штучки. Чому мені опять випало саме погане? Я думав, що мені оце або це, або оце випаде. Так, що мені випаде? Оп. А, мені не хватає, а я й не побачив. Ого.
Так, клікаємо. По плюс 69, чому так багато? Ось так ось. Я по 20 монет получаю. Ось так. І поки що буду клікати і клікати я. Ось так. Ось так, ось так. Клікаю, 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 клікаю. Клікаю і клікаю, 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 клікаю і клікаю. Клікаю і клікаю. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Давайте доб'ємо вже 60 підписчиків. Будь ласка. Я дуже стараюсь. І пишіть, будь ласка, коментарі, чи ви грали в цю гру, чи ні. О, оце вже щось лучше. Так. Ось це ось. І ось так. А це що це? Це що таке? Куди я телепортувався? А, це сюди, а я не знав. Так. Ага, я забув. Надо мені наклікати для неї. Зараз я наклікаю. Я клікаю зараз як можу. Раз, два, три. Тільки зараз. Клікаю, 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 клікаю. Надо сильно клікати. Фух, наклікав багато, капець як багато. О, воно швидше. Ага. Угу. Пишіть в коментарях, чи ви грали в цю гру. Давайте, коли я нафармлю зараз. Угу. Бачите, скільки? Я сам тепер хочу наклікати. Тільки зараз.
Ось так. І тепер ще чуть-чуть мені треба, ще геть трішечки. Все, в мене є 60 тисяч. Ну, надо було 50, але я трішки більше нафармив, щоб її виграти. Ось так ось. 160. Мені треба виграти її. Легко я її виграю поки що. Ну, не так легко, но хоч би ви. А він так само справляється, як і я. Я включив авто, щоб зараз не нажимати Е-Е. Ось так. Ось так ось. Мені ще трішки потрібно. Я її виграю 100%. Ого, комусь випало щось. Я не знаю, що. Якийсь дракон чи що. Йому щось випало. У нього вже 100 тисяч. Як? Він його вибив. Це капець. Зараз я зроблю, дивіться, що. Ось так. Юки, давай. Друзі, давайте закінчувати це відео. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока!